Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву рослину. Барбарис від латинського берберіс – великий рід чагарників, рідше дерев, сімейства барбарисові. Сімейство барбарисових включає численну кількість чагарників барбарису. Одним із найпоширеніших видів можна назвати барбарис звичайний. Виростає рослина як у гористій місцевості, так і на плоскогір'ї. Садівники небайдуже ставляться до барбарису за його декоративність та корисні властивості. Барбарис відрізняється між собою забарвленням листя, розмірами та формою куща. Барбарис звичайний буває червоного, пурпурового, жовтого та строкатого кольору. Барбарис звичайний представлений колючим чагарником, заввишки близько двох-трьох метрів. Стовбур і пагони покривають гострі шипи, а на гілках формується листя у формі еліпса розмірами чотири з половиною на два з половиною сантиметри. Барбарис завдяки своїм декоративним особливостям і колючому захисту найчастіше використовується як жива огорожа. Осінь розфарбовує листя барбарису у яскраві фарби бордового, пурпурового та вогняного кольору. Цвітіння барбарису припадає на весну. Сформувавши пензлика з двадцяти дрібних жовтих квітів, рослина продовжує цвісти близько двох тижнів. Як відмінний нектаронос, барбарис широко використовується для отримання ароматного меду. Барбарис звичайний щедро кущиться, випускаючи безліч дугоподібних пагонів середньої довжини. Форму кущам надають обрізанням. Стовбур куща носить бурий відтінок, коренева система добре розвинена, випускає повзучі кореневища, які розташовуються у верхніх шарах ґрунту та живлять рослину. Плоди барбарису – це подовжені бочкоподібні ягоди червоного кольору, кислі та терпкі. Вага однієї ягоди близько чотирьох грамів, довжина близько двох сантиметрів. Дозрівання починається ранньої осені, зелені ягоди барбарису небезпечно вживати в харчових цілях, оскільки високий вміст алкалоїдів небезпечні для людини і може бути отруєння. Різноманітність сортів барбарису дозволяє вибрати дачнику саме той, який задовольнить його потреби. Рослина представлена кількома видами, які у свою чергу включають різноманітні сорти. Барбарис звичайний поширений у Центральній, Південній та Східній Європі, в тому числі і в Україні, а також на Кавказі та в Туреччині. Росте у підліску, в хвойних і мішаних лісах, на узліссях, в чагарниках, на кам'янистих схилах. Морозостійка світлолюбна рослина. Барбарис поширений по всій Україні як природно, так і в культурах. Заготівля можлива в Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Київській, Полтавській, Сумській і Донецьких областях.
Барбарис часто називають карамельним деревом. Про його цілющі властивості було відомо ще за чотири тисячі років до нашої ери. Індіанці, єгиптяни, ченці Тибету застосовували рослину для продовження життя, щоб зупинити кровотечі. Але й інші корисні властивості карамельного дерева не залишилися поза увагою. Нині їх використовують у галузі кулінарії, косметології та парфумерії. З ягід готують варення, сироп, желе, сік, мармелад, пастилу. Барбарис широко використовується в кондитерській промисловості та в лікеро-горілчаному виробництві. Цілющими якостями володіють не тільки ягоди. Різноманітний хімічний склад у листя рослини, у кори та у коренів. Плоди можна сміливо назвати джерелом вітамінів А, С, Е, К. Вони багаті пектинами, бета-каротином, натуральними цукрами, каротиноїдами, органічними кислотами, такими як яблучна, лимонна, винна. У корі та кореневищі містяться алкалоїди – це берберин, пальмітин, ятрорицин та дубильні речовини. Така різноманітність зробила барбарис лікарською сировиною для медичних препаратів. Барбарис здатний зупиняти кровотечі та блокувати запальні процеси, лікувати застуди та знижувати температуру, виводити токсини, що накопичилися в організмі, уповільнювати старіння, допомагати в лікуванні захворювань жовчовивідних шляхів, печінки, нирок та шлунка, лікувати цукровий діабет, ревматизм, подагру, туберкульоз, коригувати тиск та частоту серцевих скорочень. Косметичні компанії давно використовують барбарис як основний інгредієнт у багатьох продуктах. Це шампуні для зміцнення волосся, креми проти зморшок, лосьйони для оздоровлення шкіри, скраби, маски, гелі, мила. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.